Нехай Бог благословить кожного, хто шукає Його, хто потребує Його і хто має Його в собі. Хотіла б сьогодні поділитися відкровенням, яке прийняла. Це те, що багато сьогодні, на жаль, людей, віруючих, невіруючих, вони забули і не розуміють важливості чистоти, важливості покаяння. За гріх кара була смерть. І при Ветхому Завіті, коли священники входили в скинію, будучи грішним, неочищеним, то вони помирали. І їм прив'язували до ноги шнурок, щоб можна було витягнути їхнє тіло, коли вони помруть. Ісус Христос, Він прийшов і затвердив закон. Він прийшов і не сказав, що його Він відміняє, Він сказав, що Він прийшов його затвердити і дав вищий стандарт людям, щоб його виконувати, і показав, як його можна виконати, і дав Духа Святого, щоб ми жили по Духу, і щоб Духом були водимі. Адже людині не можна виконати той закон, це все під силу тільки Богу, і Бог дає Духа Святого. Але, на жаль, люди, вони сьогодні перебувають в своїй гордості, в надмінності, в багатстві, в жадності, в владі і так далі, в своїх гріхах. І щоб дійсно бути водимі духом, нам треба віра, нам треба святість, праведність, нам треба любов, нам треба благословіння Боже. І Ісус Христос, Він, коли був на землі, Він проповідував, і до нього прийшов сотник і сказав, що він потребує, щоб Ісус Христос ісцілив його слугу. Ісус Христос сказав, що піде до нього додому, щоб ісцілити, але сотник сказав, що він не є гідний, щоб Ісус Христос війшов до нього додому, адже він грішний і нечистий. І Ісус Христос побачив, здивив, здивувався, побачивши таку віру, адже такої віри не було в всьому Ізраїлі, в Божому народі. А тут е, грішний е, язичник, він е, мав таку віру. І тому першим із язичників, хто отримав хрещення Духом Святим, це був Корнилій, його хрестив Петро. І він дійсно був людиною честі, людиною совісті, праведності. Він, не будучи з народу Божого, виконував Слово Боже, він перебував в постах, молитві, він був праведний, він все своє життя присвятив Богу, він боявся Бога, і Бог послав до нього ангела, і свят... і охрестили його Святим Духом. І сьогодні багато віруючим бракує цих цех, бракує віри, бракує боязні Бога, бракує праведності, святості, бракує покаяння. І мало сьогодні людей дійсно знають важливість того покаяння, щоб очищати себе. Адже ми є храм для Бога, храм для Духа Святого. І ми мусимо себе очищати, своє тіло, свій розум, своє серце, щоб дійсно Бог міг жити в нас.